Мої любі друзі, я запрошую вас помандрувати материками та океанами. Сьогодні ми з вами відвідаємо найспекотнішу країну. Ну що, готові? Тоді рушаймо! Сьогодні хочу запропонувати вам подорож Африкою. Адже Африка – це цікавий дивовижний континент, який зберігає чимало таємниць і загадок. Край безкрайніх саван і жарких пустель. Колиска дикої, незайманої природи і людства. Африка є другим за величиною континентом. В Африці налічується 54 країни. Материк Африка з усіх боків омивається водами Атлантичного та Індійського океанів. Через Африку протікає друга в світі за довжиною річка Ніл, протяжність якої становить майже 7 тисяч кілометрів. А у північній частині знаходиться найбільша пустеля світу – Сахара, яка займає більшу територію Африки. Частина пустелі Сахари вкрита піском, з якого вітер утворює височенні пагорби. Вода – найбільша цінність у Сахарі, адже дощів там не буває роками. Верблюди – кораблі пустелі. Вони здатні накопичувати в горбах запаси поживних речовин, зокрема жир, який за потреби перетворюється на воду. Тому верблюди можуть не пити і не їсти кілька днів. Мандруючи пустелею, ви можете побачити воду або дерева там, де їх насправді не існує. Це явище називають маревом. Інколи довкола водойм трапляються зелені оази. У великих оазах будують міста і вирощують фінікові пальми.
А чи знали ви, що в Африці є найбільші наземні тварини світу? Слони, жирафи, гепарди. Африканський слон може важити понад 7 тонн. Жирафи сягають 5 метрів заввишки. Вони мають довгу шию і тонкі довгі ноги. Жирафам дуже легко зривати листя з верхівок дерев, але незручно пити воду. Гепарди – найпрудкіші тварини на землі. За 3 секунди вони розганяються до швидкості 100 км на годину. Але довго бігти вони не можуть. А чи знали ви, що Південна Африка – це батьківщина величезних баобабів, які ростуть понад 1000 років? Плоди цих дерев їстівні. Їх називають ще мавпячий хліб. З них готують напій, подібний до лимонаду. Звідти ще одна назва – лимонне дерево. Серед найпоширеніших рослин Африки є пальми, кактуси, ліани, акація зонтична, жакаранда. Ну що, подобається подорожувати? Тоді пропоную трішки відпочити і станцювати запальний танок разом з жителями Африки. Для цього вам потрібно відсканувати QR-код. Ну що, мандруємо далі? І ми з вами потрапляємо в стародавнє місто Єгипет. Єгипет існував на берегах річки Ніл. Розливи Нілу були джерелом життя для єгиптян. Вони приносили родючий мул. Але під час сильних повеней гинув урожай і руйнувалися міста. Стародавній Єгипет був дуже розвиненою цивілізацією. Хоча цифр ще не існувало, єгиптяни розв'язували складні математичні задачі. Вони використовували давньоєгипетські цифри. А найбільш древньою цивілізацією, яка зародилася в Африці, була держава фараонів в стародавньому Єгипті. Єгиптяни вірили, що тіло людині потрібне в потойбічному житті. Тому з померлого робили мумію, клали в саркофаг і ховали її в піраміді. Піраміду починали будувати для фараона, щойно він здобував владу.
В стародавньому Єгипті велику роль відігравали коти. Єгиптяни цінували їх і вважали священними та символом багатства. За вбивство кота в стародавньому Єгипті карали смертю. Котів вважали членами родини. Шаною були оточені коти, які жили в палаці фараона. Єгиптяни поклонялися богині багатства Баст. А зараз ми з вами опинимося в африканській країні Кенія. Тут можна зустріти плем'я Масаї, найвідоміше. Воїни Масаї носять червоний одяг, який називають шука, і прикраси з бісеру. Це єдине плем'я, якому дозволено жити на території національних парків. Для захисту своїх поселень від диких тварин масаї споруджують паркан із гілок. В Кенії можна побачити екзотичні рослини і тварин. Попірнати в Індійському океані. А чи знаєте ви, який найбільший острів є в Африці? Так, дійсно, це острів Мадагаскар. Всі одразу згадали мультфільм про Мадагаскар. А згадайте, хто був королем? Звісно, був лемур. Лемури – це символи Мадагаскару. Люди захищають їх і поклоняються. Південна Африка відома своїми національними парками. Тут живе велика п'ятірка: слони, буйволи, леви, леопарди, носороги. Раніше на них влаштовували полювання – сафарі. Тепер парки під охороною, тому зараз сафарі можливо лише з фотоапаратом. Ну що, сподобалася наша подорож? Ви справжні мандрівники. На кінець подорожі пропоную вам на вибір виготовити з паперу одну тваринку з великої п'ятірки. Бажаю вам успіхів та нових відкриттів!